Далеке крайнебо пропахле пригаслими зорями і стиглими зорями й степом, де колос і цвіт. Чому ж ти, крайнебо, такими плугами пооране, такими громами, якими поорано світ? Ти меншаєш, меншаєш в світі занадто модерновім, придатне для вжитку та надто відкрите жалю. Чому ж твої птиці змовкають на кожному дереві і зойкає кожна стежина, куди не ступлю? Підвладне ти часу, як часові зорі підвладні, як надто підвладні і птиці, і дерева, і ми. Аларми і марші, розкоти громів канонадні. Звідколи це? З часу, відколи назвались людьми? Але учорашнім не жити, це істина древня, а жити сьогоднішнім тільки, не вище трави. Та що з вами буде, що буде, високі дерева, коли висоту свою втратите раптом і ви? Бо як поєднати правічну красу і потребу, і марші бравурні, і тихі акорди жалю? І як поклонятись все меншому й меншому небу, що схоже все більше і більш на блакитну ріллю? Все мусить родити простори небесні та водні, але щонайбільше земна невпокорена віть. Краса не для ситих, не приймуть її і голодні. Високі дерева, тому про високе шуміть. Гаї телевеж, автострад гомінкі блискавиці. Усе те доречне, усе те до часу. І все ж лиши мені, свідку, дерева, і трави, і птиці, лиши мені, свідку, зірки на шпилях телевеж. Хай не плодоносим, та думку високо підносим, я не останній у тебе, а все ж упаду, та поки ще я не літак, не зоря, не чорнозем. Зі мною дерева, найвищі в земному саду.